Друзі, продається прекрасний котедж в декількох хвилинах їзди від торгового центру "Майдан". Це у нас хутір Мальованка. Котедж в закритому комплексі, є відеокамери, ворота автоматичні. Котедж має 4 кімнати, кухню, студію, гараж, задній двір. Давайте ми зайдемо і я вам покажу його із середини. Ось ми всередині цього будинку. Тут у нас котельня, гостьовий санвузол, спальня кімната на першому поверсі, простора кухня-студія. Скрізь, де ви бачите плитку, є тепла підлога. Всі меблі та техніка, як ви бачите на відео, все залишається. Гарний просторий задній двір, де облаштована зона барбекю, та праворуч є басейн. Йдемо на другий рівень. На другому рівні ще три спальні, балкон. Так само всі меблі та техніка залишаються. Давайте почнемо з основної. Це у нас мастер-спальня. Має свою ванну кімнату та гардеробну. Також з мастер-спальні є балкон. Є ось кондиціонер. Це у нас дитяча кімната. Є вихід на горище. І ще одна маленька кімната. Її, до речі, перепланували, це планувалося як санвузол. І будинку зараз ми вам покажемо. З кухні студії є ось така комірка, яка переходить в гараж. Ось у нас гараж. В гаражі є додаткове живлення на 15 кВт на випадок відключень електроенергії. І такий основний бонус – це власник збудував ось таку над гаражом сауну, фінську сауну, де є холодна вода, душ, телевізор. Телевізор покажи. Друзі, дуже гарний будинок за прекрасною ціною в декількох хвилинах їзди від Майдану. Звертайтесь.